Біль внизу живота. Будь ласка, усвідомте і запам'ятайте, що дуже часто вона не пов'язана з жіночою статевою сферою. Це не матка, не яєчники, не труби. Бо первинна асоціація, коли у жінки болить десь над лоном чи у здухвинній ділянці, що це її гінекологія. Одна з найчастіших причин – це проблеми з кишківником, наприклад, кишкова коліка. Часто це проблеми сечовидільної системи, наприклад, сечокам'яна хвороба. Отже, коли з'являється біль внизу живота, хорошою ідеєю завжди є не займатися лікуванням, не пити ношпу чи спазмалгон, а все ж таки звернутися до лікаря, тому що спектр захворювань є діаметрально протилежним. Дуже багато больових відчуттів можуть бути в цій зоні, і джерело їхнє має бути з'ясовано абсолютно точно, адже вони всі мають іншу природу, відмінну одна від одної. Кожна потребує свого особливого індивідуального підходу.